Українське радіо Чернігів продовжує свою роботу. Для вас працюємо й ми, Лілія Духно та Юлія Найда, які зараз у студії. І далі про наслідки обстрілів Р Ф Чернігова цієї ночі. У ніч на шосте червня російські війська завдали по Чернігову комбінованого удару безпілотниками типу «Герань-два», крилатою ракетою та «Іскандер-М». Загалом зафіксували чотирнадцять вибухів. Про це повідомляє начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус на своїй фейсбук-сторінці. За його словами, росіяни били по житловому масиву. Пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки. На місці побувала також наша кореспондентка Алла Бєдна. Прошу мову пряму.
Зараз ми перебуваємо біля однієї з п'ятиповерхівок спального району міста. Шахед вибухнув на його подвір'ї, навколо все всипано склом. Також внаслідок вибуху постраждав дитячий садочок, він розташований навпроти п'ятиповерхівки. Працівники дошкільного закладу прибирають скло, зокрема і на подвір'ї, в дитячих групах, спальнях. Також на місці вибуху працюють усі рятувальні служби, розгорнуто пункт незламності.
Разом із знімальною групою побував і наш фотокореспондент Максим Кішка. І зараз він у нашій студії. Максиме, вітаємо в студії. І
Вітаємо.
Доброго дня.
розкажи детальніше, що ти бачив і що вдалося саме зафіксувати на світлинах, які просто зараз можуть наші глядачі побачити.
Так, ну я прибув на місце подій десь о сьомій ранку після дзвінка мого шеф-редактора. От, і, ну, перше, що я побачив, звичайно, це така велика кількість руйнувань, дуже багато вибитих вікон, дуже багато людей, які метушаться на місці подій і намагаються якось привести свої домівки до ладу.
Хочеться детальніше почути про вирву, яка була біля будинку. От розкажи, що, яких вона була масштабів, що було зруйновано навколо неї.
Так, насправді вирва була не дуже велика. Зі слів одного з жителів цього будинку, саме від прямого влучання дрона в будинок їх врятувала береза, тому що коли дрон падав, він вдарився об березу, так, і загальмував тим самим і впав поряд.
Вдарився? Тобто дерево стало перешкодою до влучання саме безпілотника в будинок.
Так. І поряд саме з вирвою безпілотника від вибухової хвилі постраждали балкони на перших двох поверхах, повністю їх майже вм'яло всередину будинку. І, звичайно, всередині почалося загоряння деяких предметів, і надзвичайники одразу їх по приїзду затушили.
От, до речі, ти кажеш, що люди прибирали там біля будинку і Де Ес Ен Ес представники, які ще служби були на місці, працювали?
На місці одразу була поліція, звичайно. З тих служб, що я побачив, це саме надзвичайники, які проводили аналіз будівлі на наявність критичних пошкоджень. І згодом вже прибули волонтери з Добробату та інші служби.
А люди? Ти кажеш, що ти спілкувався з мешканцями. Як поводилися люди?
Люди насправді поводилися по-різному, їх можна зрозуміти. Деякі досить різко реагували на якісь питання, тому що, ну, в них така ситуація жахлива, їм зараз не до питань журналістів. От. А деякі так зголошувалися, охоче відповідали на питання, от, тому що хотіли просто, щоб світ побачив, яке жахіття їм довелося пережити.
Ну і саме про те, яке жахіття довелося пережити жителям Чернігова, можете також побачити на світлинах Максима Кішки, фотокореспондента Суспільне Чернігів, який побував вже на місці події, і просто зараз у цій трансляції ви маєте змогу їх передивитись. Також на місцях ударів працюють поліцейські, вибухотехніки, рятувальники, енергетики та всі екстрені служби, як ми зазначали раніше. І от,
Так, і речниця головного управління Нацполіції у Чернігівській області Наталя Слабиняк вже кілька днів, Ліля, ми з нею спілкуємося, на жаль, кілька днів саме з цього приводу ми з нею спілкуємося, і у нас є коментар про те, як відпрацювала поліція цієї ночі.
на жаль,
Станом на зараз відомо про чотирьох постраждалих громадян внаслідок російської атаки по Чернігову. Є пошкодження багатоповерхівок, приватних житлових будинків, автомобілів, дошкільного навчального закладу та медичного закладу. Поліцейські, рятувальники та інші екстрені служби працюють на місцях ворожих влучань. Поліцейські Чернігівського райуправління поліції відібрали вже сімдесят вісім заяв від громадян, чиє майно постраждало внаслідок ворожої атаки. Поліцейські продовжують працювати на місцях ударів, надають всебічну допомогу постраждалим, фіксують пошкодження та документують наслідки воєнного злочину росіян.
І у нас є ще коментарі інших служб, бо ми під час таких ефірів ми розповідаємо, як хто працював, і щодо медичної служби. У нас є коментар генерального директора Чернігівської міської лікарні номер два Владислава Кухаря. І тут треба зазначити, що внаслідок нічного обстрілу Чернігова четверо людей поранені. Трьом з них медики надали допомогу на місці. Одного цивільного чоловіка ушпиталили в стані середньої тяжкості. Ну і зараз пряма мова Владислава Кухаря.
Звернулися за медичною допомогою двоє постраждалих. Одному медична допомога надана в амбулаторних умовах в травмопункту, відпущено додому. Інший поступив на лікування в неврологічне відділення середнього ступеню тяжкості, загрози для життя немає.
Ну і, звісно, коли ми говоримо про медичну службу, ми згадуємо службу сто три. І хочу сказати, що, знову ж таки, з нами на зв'язку був директор обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Ігор Даниленко.
От як працювали представники екстреної медичної допомоги.
Перша бригада почала працювати на місці події о першій годині п'ятнадцять хвилин. Всього для надання екстреної медичної допомоги було задіяно три бригади, дванадцять працівників. Постраждалих було чотири, двом надана амбулаторна допомога, залишені на місці, а дві людини були госпіталізовані, легкий ступінь тяжкості і середній ступінь тяжкості. Згодом більше викликів на дану локацію не було.
Скажу, що сьогодні я спілкувалася із генеральним директором дитячої обласної лікарні Тетяною Лебедєвою. Пані Тетяна сказала, що звернень щодо дітей не було цієї ночі, тому тут така ситуація позитивна щодо цього боку, та, що діти не постраждали.
Що діти не постраждали.
Ну і, звісно, коли ми розповідаємо про такі ситуації, які стаються останнім часом в Чернігові, зокрема в Прилуках, ми згадуємо таку службу, як Червоний Хрест. Представники цієї організації також працюють на місцях, і далі пряма мова.
шостого червня ворог знову завдав масовану атаку дронами та ракетами. На місці надзвичайної події працювали загон швидкого реагування Чернігівської обласної організації Українського Червоного Хреста. Був розгорнутий пункт надання допомоги, де всі, хто звертались, мешканці постраждалого будинку, звертались по допомогу, мали змогу отримати домедичну допомогу, першу психологічну допомогу. Також мешканцям, чиї квартири постраждали, надавалась допомога у вигляді плит О С Б, плівки та брезенту.
Аварійно-відновлювальні роботи виконують бригади комунальних підприємств Деснянське, Новозаводське, ЖЕК десять, ЖЕК тринадцять та Міськсвітло. За попередньою інформацією, внаслідок обстрілу також зазнали пошкоджень об'єкти медичної та освітньої інфраструктури, промислове підприємство та об'єкти критичної інфраструктури. За інформацією муніципальної варти, біля будинків, які пошкоджені внаслідок атаки Р Ф, розгорнули штаб з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Власники пошкодженого майна можуть звертатися із заявами. І хочемо також зазначити, що внаслідок чергового удару з боку ворога по цивільній інфраструктурі Чернігова було пошкоджено два заклади дошкільної освіти, загальну освітню школу, а також один із закладів профтехосвіти. Один із дитячих садків зазнав суттєвих руйнувань, де вибито майже шістдесят відсотків вікон. Як зазначає начальник управління освіти Чернігівської міськради Василь Білогура, цей заклад у дві тисячі двадцять другому році був одним із перших, який відновив свою роботу після деблокади Чернігова та деокупації області.
Оскільки мав укриття і не зазнав пошкоджень. Щоденно його відвідувало близько двохсот дітей. Ситуація ускладнюється також із відновленням роботи відсутністю електропостачання. У зв'язку з цим частина шкільних таборів наразі працює у скороченому режимі та без організованого харчування. Деякі заклади дошкільної освіти тимчасово призупинили освітній процес. Це те щодо пошкоджень об'єктів освіти в Чернігові.
Ну і далі ми говоримо ще, Лілю, ти вже згадала про електропостачання. Скажу, що ми сьогодні, от Макс у нас в студії, і ми говоримо про те, що він був свідком сьогодні вранці, перебуваючи на місці події. Але я скажу, що свідками були всі наші журналісти і редактори, які від першого моменту, від першого шахеду спостерігали за ситуацією вибухів. І перший момент, коли електропостачання було перерване, потім відновлене, всі відмітили. І коли десь приблизно п'ята година в деяких районах міста воно взагалі зникло, то ми почали одразу шукати інформацію, що і як сталося. І ми отримали, до речі, вранці одразу ми отримали інформацію від Чернігівобленерго. Скажу так, що частина Чернігова та три села неподалік, за інформацією Чернігівобленерго, неподалік міста, було знеструмлено внаслідок атаки військ Російської Федерації в ніч з п'ятого на шосте червня. Загалом без електропостачання було майже сорок тисяч абонентів, але от станом на дванадцяту, на дванадцяту годину вже є зміни, позитивні зміни, адже без електропостачання на дванадцяту годину в Чернігові залишається приблизно двадцять тисяч абонентів.
На дванадцяту годину, так.
Далі з цієї інформації наступне. Як проходять роботи з відновлення електропостачання, ми запитали у речниці акціонерного товариства «Чернігівобленерго» Катерини Дроздової. З нею ми на зв'язку з самого раночку, і от остання інформація від неї для вас.
Внаслідок ворожої нічної атаки у Чернігові було пошкоджено обладнання електричних мереж. Усього станом на ранок було знеструмлено тридцять дев'ять тисяч шістсот двадцять сім абонентів у місті Чернігів, селах Вознесенському, Киселівці та Новоселівці. Енергетики посилено працювали над відновленням і на даний час нам вдалося заживити об'єкти соціальної та критичної інфраструктури, які були відключені, а також частину побутових споживачів. Станом на дванадцяту годину без електропостачання залишається дев'ятнадцять тисяч вісімсот шістдесят дев'ять абонентів. Енергетики продовжують працювати, однак швидкість виконання ремонтних робіт буде залежати від безпекової ситуації.
Але не тільки Катерина Дроздова з нами сьогодні на зв'язку з самого ранку, з нами на зв'язку також і начальник кол-центру Чернігівобленерго Олександр Шабалін. До речі, він хоче наголосити на тому, Як можна дізнатися, коли саме у вас буде відновлено електропостачання, а також як працював і продовжує працювати кол-центр Чернігівобленерго, знову ж таки в його коментарі.
За сьогодні до кол-центру надійшло двісті сорок п'ять звернень з приводу відсутності напруги, в тому числі по місту Чернігову сто сімнадцять. Ці звернення надходять не лише до операторів. Ми широко використовуємо можливості наших чат-ботів, особистого кабінету та віртуального оператора Лана, що зараз працює в тестовому режимі. Крім того, зараз на зміні достатньо персоналу для обробки дзвінків. Сьогодні на вісімдесят сім відсотків дзвінків оператори відповідають, мається на увазі, знімають слухавки протягом тридцяти секунд.
Ну і далі інформація від ка пе «Чернігівводоканал». Як знаємо, що внаслідок атаки військ ер еф на об'єкти критичної інфраструктури у Чернігові порушене електропостачання підвищувальних насосних станцій водопроводу. Через це у багатьох будинках на особливо вищих поверхах відсутнє водопостачання, але станом на дванадцяту годину завдяки альтернативним джерелам живлення насосна станція водопроводу працює в штатному режимі. Поступово відновлюється робота підвищувальних насосних станцій, і під час знеструмлення мешканці багатоповерхівок здебільшого мали воду до шостого поверху. Наразі триває відновлення водопостачання на всі поверхи, але разом з тим комунальники просять містян зробити запаси питної води. Мешканцям верхніх поверхів рекомендують набирати воду з кранів на перших поверхах. Ну і як ми зазначили, ситуація в цьому напрямку позитивно рухається, тобто відновлення водопостачання продовжується. Пані та панове, на завершення хочемо нагадати ще раз, не ігноруйте сигнали про повітряну тривогу. Одразу після цього прямуйте до укриттів або хоча б дотримуйтесь правила двох стін, бережіть себе і обов'язково слідкуйте за новинами на те-, в телеграм-каналі Суспільне Чернігів, на сайті суспільне крапка медіа. Слухайте Українське радіо Чернігів і до зустрічі!